Кандидата в мери застрелили прямо на зустрічі з виборцями. Гола, дика і готова на все. Киянка пропонує водіям безкоштовні інтим-послуги. Правоохоронці та прокурор вимагали 150 тисяч доларів хабара. Це може зламати хід війни. Україна врешті отримала дозвіл на удари по Росії американською зброєю. Йдуть найкращі. На фронті загинула парамедикиня батальйону «Госпітальєри». Таке трапляється раз на мільйон. Справжній абсурд в американському суді. Накинувся з ножем на дружину і восьмирічну доньку. Жінки в лікарні, нападник мертвий. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Вночі недружні справедливі безпілотники атакували нафтобазу в Краснодарському краї. Місцева влада каже, що атака була масованою і відразу в кількох муніципалітетах цього краю. В Темрюкському районі згоріли 3 цистерни з нафтопродуктами, наприклад. Постраждали кілька працівників. Тільки ви, друзі, нікому про це не кажіть. Будь ласка, президент США Джо Байден дозволив Україні завдавати ударів по території Росії американською зброєю, але виключно біля кордонів Харківської області. Це правда. Щодо ударів на великій відстані всередині Росії, політика США в ньому не змінилася. Причиною такого, вочевидь, застарілого рішення Байдена співрозмовник видання «Політіко» називає погіршення умов для України на полі бою, а саме просування Росії та покращення позицій на Харківщині для росіян. І цю згоду нещодавно підтвердили, до речі, в Офісі президента. Ну що ж, чекаємо істерику від росіян, але головне, ці удари мають врешті захистити Харківщину. Це найголовніше. А основного конкурента Джо Байдена, Дональда Трампа, визнали таки винним по всім статтям у справі про фінансові махінації під час виплат порноактрисі Стормі Деніелс. Такий випадок стався, до речі, вперше в історії. Трампу загрожує до 4 років в'язниці, але найімовірніше термін буде таки умовним. А цього політика застрелили просто посеред зустрічі. В Мексиці вбили кандидата в мери в одному з міст прямо під час спілкування з виборцями. Невідомий наблизився до нього ззаду і зробив щонайменше 15 пострілів у потилицю. З минулого року, до речі, в Мексиці вже вбито 82 особи, пов'язані з виборчими процесами. З них 34 – це кандидати на місцеві посади. Уявіть, як там жити. Ну і поговоримо, друзі, про масштабні очікувані чистки правоохоронних верхівок. НАБУ і САП провели обшуки у старшого слідчого головного слідчого управління Національної поліції В'ячеслава Поталапа та прокурора відділу спеціалізованої і екологічної прокуратури Андрія Грицана у справі про хабар.
Я нагадаю, що раніше головний оперуповноважений департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції Олександр Маслов отримав хабар від підприємця у розмірі 150 тисяч доларів за закриття справи та повернення йому майна. За це оперу оголосили підозру. В межах цієї справи детективи НАБУ провели обшуки у старшого слідчого Поталапа і вилучили в нього телефон iPhone 14 Pro Max, жорсткий диск, ноутбук та системний блок. Також детективи обшукали прокурора екологічної прокуратури Грицана і вилучили в нього телефон 12 iPhone, який арештували і визнали речовим доказом. На телефонах Поталапа і Грицана знайшли листування, пов'язані у справі Маслова. За версією слідства, опер ДСР Нацполіції Маслов повідомив власнику трьох приватних компаній, що закриє справу за 150-180 тисяч доларів. 11 квітня цього року бізнесмен передав гроші, а опера поліції і Маслова затримали на гарячому. І, на жаль, друзі, через цю війну знову йдуть найкращі. Парамедикиня батальйону госпітальєри Ірина Чека Цибух загинула на Харківщині під час виконання бойових задач. Загинула дівчина всього за кілька днів до свого 26-го дня народження.
Я хочу дітей. Хочу будинок, хочу садити помідори. В високих грядках хочу, не низькі, а щоб були високі. Не буде відповіді. Ось, щоб можна було не спину не рвати так сильно. І газон, і оце в мене себек є. От, лишилося тільки чоловіка <laughs> і дитину зробити. Але війну закінчити найважливіше.
Молодь, яка б могла народжувати, розвивати країну, творити історію, щодня вбивають росіяни. І це ми не маємо права забути. Ну і, друзі, покажу вам справжній фільм жахів по-одеськи. Жінка викликала поліцію через домашнє насилля від чоловіка. Правоохоронці склали припис і заборонили чоловікові 3 дні наближатися до жінки і дитини, а також знаходитися вдома в принципі. Це дуже розлютило агресора. Наступного дня він почекав дружину і доньку біля під'їзду і накинувся на них з ножем, завдавши багато ударів.
З дому вийшов чоловік і що-то жінку, цю жіночку обняв. Ну так показалося, що обняв. Оказалось, він її обняв і почав бити. Я бачив, що він її б'є, ну, а мій друг побачив, що він її ножем б'є. Мені цього не видно, вони за спиною в мене були, я тільки чув. Я підхватився, щоб тут, що ти робиш, типу, от, захистити жінку цю.
А він кинув жінку, вона впала зі скамейки на землю і накинувся на дитину, почав її бити. Це вже я бачив, що він її бив ножем. І головне, куди попаде.
Далі цей неадекват побіг у під'їзд, піднявся на 12-й поверх і вистрибнув з балкона. Матір з дитиною госпіталізували. Попередньо в жінки діагностували проникаючі поранення черевної порожнини та грудної клітки, в дівчинки спини та шиї. А ця історія, вона про, знаєте, геніальність і розум, але це точно не про цього чоловіка. В США водія позбавили водійського посвідчення, яке він вирішив повернути собі назад через суд. Але під час онлайн-засідання суду по цій справі чоловік підключився до відеодзвінка, перебуваючи за кермом свого автомобіля. Увага, без права на кермування. Ну, дивіться уважно на субтитри.
Mr.
Hello?
Harris, are you driving?
Actually, I'm pulling into my doctor's office, actually. So just give me 1 second. I'm parking right now.
Okay. So maybe I don't understand something. This is a driving while license suspended.
That is correct, Your Honor.
And he was just driving. And he didn't have a license.
Is with the charges, Your Honor, yes.
No, I'm looking at his record.
Yes.
He doesn't have a license.
І це нахабство і самовпевненість порушника вразила суддів так, що його засудили до тюремного терміну.
So defendant's bond is revoked in this matter. Defendant is to turn himself into the Washtenaw County Jail by 6 p.m. today. Failure to turn himself in will result in a bench warrant with no bond.
Ну а в столиці гола жінка кидається на водіїв і пропонує їм інтимні послуги.
Я не тобі на шароку буду вези до Києва. Дуся, ну будь ласка, мальчики. Я віддаю гроші ці всі гривні дам. Ну завези, малий. Толян, ну будь ласка. Ну малий, ну дай сигарету. Що ти такий дикий? Ти дикий, да? Я тобі оце сина шарогандон є. Дурачок ти, дурачок. Твою жінку я буду любити. Хоче дивись. Рожай дітей, бо я тобі перву чув, щоб рожав мені. Моя щастя.
Дядя, це такий контент, я
Оце дійсно той випадок, коли куріння може вбити. Деякий час жінка навіть, подивіться, чіплялась за кабіну вантажівки, а наостанок ще й труси з себе зняла. Раніше її вже бачили, до речі, в столичному метро в точно такому ж стані. Тому чоловікам не треба сприймати її флірт якось занадто особисто. А це, друзі, мабуть, жарт дня. Недешеве задоволення. Екс-голова Верховного суду Князєв, якого рік тому затримали на хабарі, увага, у розмірі 2 мільйони 700 тисяч доларів, скаржиться в суді.
Виявляється, йому натирає браслет, і Князєв змушений купувати через це мазь, яка коштує космічних для нього нібито грошей.
Медичні противопоказання щодо носіння електронного браслету. Я вимушений мазати тією мазю, яку виписав мені лікар, 4 рази на день. Ну, це теж не дешеве задоволення, бо 300 гривень, 350, десь 400 в різних аптеках стоїть ця мазь. Мені вистачає одного флакона на 2 дні, не більше, бо треба дуже щільно намазати.
Одиночна гонка. В Берліні розбився БМВ на українських номерах. Авто на шаленій швидкості розвернуло на 180 градусів, воно протаранило бетонний бордюр і загорілось. У салоні були двоє жінок і двоє чоловіків 20, 25 і 27 років відповідно. Одна жінка, на жаль, загинула, трьох важко травмованих госпіталізували. А столичне метро відтепер їздитиме рідше. Послухайте чому. На 45-60 секунд збільшать інтервали руху поїздів в Києві. Причина – це мобілізація. 7% співробітників підземки призвали до лав ЗСУ. І зараз в них відкриті вакансії на машиністів електропотягів. Ну і склали протоколи на школярів. Це остання новина. В Рівненській області поліція склала протоколи на двох 16-річних хлопців, які слухали російськомовну музику. Коли перед ними якраз і проїжджав поліцейський автомобіль. Підлітки включили пісню, в якій співається, що мусора, а ви самі послухайте, хто. Що скажете, друзі, чи правильно вчинила поліція? Нехай хлопці розуміють, що взагалі в країні відбувається. Ну, як мінімум, мають якусь чемність і гідність. Пишіть, що думаєте про цю історію в коментарях. Бережіть себе, спокійних вам, головне, мирних вихідних. Побачимось в понеділок.